А ви впевнені, що ви досі не військовозобов'язаний? Звертаю увагу на останні питання до мене як до адвоката з боку клієнтів. І так, був клієнт, який був виключений з військового обліку на підставі того, що за станом здоров'я він не міг проходити військову службу. Він був виключений з військового обліку вже декілька років. Він абсолютно спокійно виїжджав за кордон, повертався назад. І от нещодавно він в своєму застосунку «Резерв Плюс» знаходить інформацію про те, що він є військовозобов'язаним. Уявіть ситуацію і уявіть рівень здивування мого клієнта. А що було далі? А далі було наступне. Він хотів звернутися до ТЦК з метою, відповідно, дізнатися, чому так виникло, чому виникла така ситуація, чому він став військово зобов'язаним, якщо до цього вже більше 2 років був не військовозобов'язаним, всі документи в нього були в повному порядку, інформація була внесена до реєстру «Оберіг», відповідно застосунку «Резерв Плюс». Теж йшлося про те, що він не військово зобов'язаний. Він навіть перетинав декілька разів державний кордон і повертався назад в Україну. І ось сталася от така ситуація. Ну, на даний момент звернення він ще не надіслав до ТЦК, але ця ситуація є не поодинокою. До мене зверталися іще декілька клієнтів з такою ж самою фабулою, з такою ж самою ситуацією. Вони декілька років були не військовозобов'язаними, у них є вся необхідна медична документація, у них є довідка, відповідно, ВЛК про те, що вони є непридатними до військової служби за станом здоров'я, але буквально декілька тижнів тому назад в Резерві Плюс відбулися зміни, і їх статус змінився на військово зобов'язаних. Чому так може відбуватися? Я спробую пояснити цей момент. Можливо, для когось він є невідомим, можливо, хтось про це не чув і зараз йому стане простіше це зрозуміти. А можливо, ця інформація просто знадобиться тим особам, які не оновлювали свої дані, установлений чинним законодавством строк, які мають там в 30 плюс років іще приписне, і вони також чомусь вважають, що вони не є військовозобов'язаними. І так, 11 квітня 2025 року була прийнята постанова Кабміну номер 556, в якій чітко зазначалося про внесення змін щодо системи електронної взаємодії, електронної верифікації між різними державними реєстрами і, відповідно, єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних і резервістів, те, що ми називаємо всі з вами оберегом.
В чому суть цих змін? Суть в наступному, що інформація про осіб у віці від 16 до 60 років, про осіб чоловічої статі, передається ДМС до Міністерства оборони України. Вже Міністерство оборони України, маючи цю інформацію, наповнює реєстр призовників, військовозобов'язаних резервістів у порядку, встановленому нормами чинного законодавства. А іншу інформацію про осіб у віці вже від 18 до 60 років, так, це інша інформація, вона береться відповідно із інших реєстрів, включаючи ті самі дані із там, реєстрів Державної міграційної служби, із Єдиного державного демографічного реєстру та інших реєстрів, які ведуться в нашій країні. А щодо проходження ВЛК, то для того, щоб ці особи вони стали військовозобов'язаними, ВЛК проходити їм навіть не потрібно, можна сказати. Їх ставлять на облік без проходження ВЛК. І щодо питання, в якому ТЦК такі особи будуть перебувати на обліку, а в тому ТЦК, який відповідає їхній фактично реєстрації місця проживання. Так, от в тому ТЦК вони і будуть, той ТЦК вони і будуть постановлені на облік. Ось така інформація. І, можливо, в рамках от оновлення реєстру «Оберіг», в рамках цієї верифікації з іншими реєстрами, взаємодії з іншими реєстрами, в тому числі через систему Трембіта, і сталися певні, скажімо так, непорозуміння, які призвели до того, що навіть ті особи, які були не військовозобов'язаними в силу наявності в них хвороб, так, певних хвороб, вони були виключені з військового обліку, вони знову набули статус військовозобов'язаних. Що робити в такій ситуації? Ну, найперше, я б порадила все ж таки звернутися до ТЦК. У таких осіб має бути обов'язково паперовий ВОД, військово-обліковий документ, в якому зазначений їхній статус, зазначено, що вони були виключені з військового обліку, там має стояти штамп відповідного ТЦК. Ну, якщо вони виключені, якщо ця інформація була внесена раніше в оберіг, то швидше за все, що паперовий документ з таким штампом у них 100% є в наявності. Далі, доказом такій ситуації ще може бути і те, що у таких осіб є довідка ВЛК або свідоцтво про хворобу, чи довідка ВЛК, в якій закріплюється постанова ВЛК щодо непридатності їх до військової служби, зазначений конкретний перелік статей, чому саме така особа є непридатною до військової служби. Це також є доказом в даному конкретному питанні. Відповідно, спершу звертаємось до ТЦК, спробуємо з'ясувати, чому так сталося, чому особа довгий час була не військовозобов'язаною, а зараз її статус змінився, з чим це може бути пов'язано. А вже після отримання відповіді від ТЦК обираємо наступний алгоритм дій. Якщо відповідь є негативною, що ТЦК не будуть вносити актуальну інформацію в реєстр, то тоді варто звертатися до суду і захищати свої права в суді. Але я наголошую, що суд – це завжди не швидко. Для того, щоб реалізувати судовий порядок оскарження відмови ТЦК або ігнорування бездіяльності ТЦК, так, щодо вирішення цього питання, це у вас може зайняти певний час, десь приблизно до 6 місяців, зважаючи на конкретний регіон. Тому все ж таки реагувати, звичайно, потрібно. Але якщо у вас сталася така ситуація, то я б також би радила звернутися за кваліфікованою юридичною допомогою для того, щоб дослідити обставини конкретно вашої ситуації і прийняти алгоритм дій, який буде застосовуватися саме щодо вашої ситуації. Адже не можна вирішити задачу, не знаючи її конкретних умов. А я з вами прощаюсь. Хочу вам нагадати, що у мене є багато цікавих актуальних відео на каналі. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, натискайте дзвоника, поширюйте це відео для тих, кому воно може бути актуально. І не забуваємо про те, що ваші лайки, ваші поширення допомагають ніби просувати мої відео, і з ними можуть ознайомитися більша кількість людей, для яких ці відео будуть актуальними. А якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях під цим відео. Також ви можете записатися на консультацію за номером телефону, який ви будете бачити в описі до цього відео. До нових зустрічей! Всього найкращого!